Всім привіт! Сьогодні продегустуємо декілька сортів, тому що у нас сьогодні буде великий збір. Деякі сорти ми вже збирали. Ну, не, не, не встигаю я все зняти вовремя. І так, сорт Вайбрант. Ми тут уже було тут чотири збори вже. Ось така ягода. Це полуниця, в якої квітконоси отак стоять вверх. Коли вона цвіте, то можна собирати букети. Я вже не раз показувала її. В цьому році вона підмерзла. Ягодка смачна, солодка, але на буграх. Не знаю, в чому причина, але от під плівкою вона смачна. Якщо ж її садити просто на городі, вона в мене терпка і, ну, не смачна, не знаю. В чому причина? Ягідка така блискуча, темного кольору. Якщо світла, вона ще терпкувата. Ягідка соковита, неплотна. Ну, як сказати, середньої плотності. Е, боліє. На що вона боліє? Може поражатися антракнозом, може поражатися, ну, як дощі, може поражатися на кореневі гнилі, п'ятнистість, ну, як і всі полуниці. От щоб дуже поражалася на кліщом, я не зустрічала такого, щоб вона дуже поражалася кліщем. Так, і просили показати мене маршал, але немає в мене другорічки, і посадка в мене дуже пізня. Ось вона така. Я тільки можу охарактеризувати її, тому що ягоди немає. На першорічки, ну як, вона то була, але ми її збирали. Ну ось, ось є ягідки. Подекуди є. Подекуди є. Ось така ягідка. Ось така. Буває роздвоєна перша. Буває таке. Е, ну, це, мабуть, особливості весни, особливості погоди. Ось така вона. Звичайно, це кущі маленькі, тому що вони висаджені вже у кінці жовтня на розсаду. На ягоду я її не висаджувала, тому що я прибрала там свою плантацію і висадила її ось на нове місце. Тому що вона була в мене на ґрунті. На ґрунті її вирощувати не рекомендую, тому що вона м'яка.
Ось така полуничка. Вона дуже смачна, дуже смачна. Мені дуже подобається. Це старий-старий сорт. Ще із радянських часів. Ось така. І теж їй, як і чамурі, треба знайти місце. Але вона не така вибаглива, як чамура. Вона більш винослива. Це ягідка може доїжджати до ринку, але собирати її дуже пізно вечором. Ну, більше вона для себе. Ягода дуже смачна. Кислинки абсолютно немає і дуже солодка. Тож, ось у мене її посаджено тільки два рядочки. Ось. Тому що це ягода для себе. Звичайно, розсада в мене буде, але буде тут розсада стаканна. Я собі, якщо і буду садити, то ну, ще один рядочок, не більше, тому що це ягода для себе, для ринку, для бізнесу вона не годиться. Ось яка вона, вона дуже схожа листям на чамору. Ось полуничка е, маршала. І ось полуничка чамори. Це теж посаджена на, не на ягоду, а для розсади. Цей сорт як середній. Крім того, тут теж були морози, і те, що ми накривали соломою її, те не дуже допомогло. Все одно вона постраждала, але ну, ягодка, як ви бачите, є. Та, яка зав'язалась ягідка, то не померзла, а та, що тільки цвіла, та вся вимерзла. Тож, ну, така в нього ягода маршала. Дуже смачна, соковита. Взагалі, мені дуже подобається. Дуже достойна ягода, але тільки для себе. Це не для базару, не для бізнесу, тому що вона не транспортабельна взагалі. Ви її просто, ну, її неможливо довозити. І треба садити тільки на мульчі, тому що якщо вона намокне на ґрунті, то її вимити неможливо. І, звичайно, її дуже багато потім порченої. На мульчі ось, скільки я збирала тут, не було порченої. Вся ягодка хороша. Слимаків я потравила, тож слимаків ще не видно.
Ягодка дуже смачна. Сьогодні у нас був збір. Купчиху зібрали трішки за половину, а далі не збирали. Залишили ще на завтра. Ось така в неї врожайність. Звичайно, в цьому році ягідка невелика. Нема таких громадних. Ну, і це в мене купчиха трьохрічка. Уже трьохрічка. Ну, койде ми, звичайно, тут оновлювали полуничку. Ну, ягоди, як бачите, дуже-дуже багато. Розкажу за цю купчиху. У мене кущ росте купчихи, там, де він не збирався ні одного разу. У мене просто сюди не доходять руки. Зараз покажу її урожай. Тут, тут порахувати квітконоси неможливо. Ось, ось такий урожай. Це друга річка. Ось, як бачите, один кущ. Це один кущ, де не збиралася ні разу ягода. Ось. Оце така купчиха. Скільки вона дає, видає ягід. Дуже їх багато. І я оці, де крупні, я збираю, а маленькі я, ну, ось таку, ось таку маленьку, я е, собираю, кладу у ящик із дірочками пластиковий. Ну, ось такі пластикові ящики для овочів. І там висушую. І зимою, ну, зимою, коли висохне, тоді додаю в чай. Ми заварюємо чай, додаємо чорний і додаємо трішки отакої полунички сушеної. Запах просто неймовірний. І також можна висушити і малинку. Ось теж тут вже ось сіра гниль є. Ось однорічка. Однорічка, але ж тут догляду належного немає. Ось, ось такий урожай на купчисі. Ну, а тепер розкажу за купчиху. Купчиха – це така ягода, яка не кожному подобається. І як тільки вона в мене з'явилася, то в перший же рік вона мені взагалі не сподобалася. Вона була як каша, така сухувата.
І я її хотіла навіть вирубати. Але потім, ну, так як я стараюся перший рік не вирубувати полуницю, яка мені не подобається, а дивлюся ще років два на неї. Тільки не розмножую. Вусів дає вона просто неміряно, дуже багато. Розмножується дуже, її любить кліщ, любить нематода. Купчиху я нарешті я до неї звикла і навчилась її вирощувати, щоб вона була більш соковитою. Її дуже часто треба поливати, вона дуже любить воду, її треба підживлювати, тому що таку кількість ягід викормити – це проблематично для неї. І зачасту взагалі зривають перші ще два тижні десь ягоду, а потім уже зрізають прямо із, ну, отакі китиці із мілкими ягодками і засушують їх для зимових чаїв. Це дуже, дуже-дуже корисно, тому що оці чашелистики і навіть листя полуниці дуже корисне. Отак би я охарактеризувала купчиху. Якщо хтось і хоче її розвести, попробуйте з десятка кущиків, тому що на слідуючий рік у вас буде уйма саджанців. Я майже кожному говорю, хто хоче замовляти її дуже багато, говорю, не замовляйте її багато, тому що до неї треба звикнути. Вона ніколи майже не хлорозе. Ніколи не хлорозе. Скільки вона в мене, вона ні разу не хлорозила. От її тільки любить кліщ, кліща треба контролювати, і якщо висаджувати на плівці, то обов'язково прорізати більші дирочки і регулювати е, рожки, тому що вона ділиться дуже швидко. Дуже швидко, і взагалі я б її не залишала і на другий рік. Ото перша річ, перша річка, вона крупніша, а так як багато рожків стає на другий рік, якщо не обламати, то буде дуже мілка ягода. То от так із купчихою. А взагалі вона не дуже вибаглива, вона може рости і в полутіні, півдня сонце, півдня тінь, запросто вона може там рости. На сонці вона печеться, тому вихід із такої ситуації сітка. Ось так ми сітками накриваємо її. І від птиць захищаємо, хоча Хоча мої чучела, які е, літають в мене на участку, вони відлякують птиць, птиць, е, птиці не клюють полуницю. Ось так в мене висить птиця тут. І ось так, коли вітер, ось так, то вона літає в мене. <laughs> Так що ці птиці, ці птиці діють. Але ж друга біда сонечко, і ніколи вона, ось дивіться, вона саме зеленіша. Ось. Ось це її рядок. Якщо ця може хлорозити, підхлорозювати трішки, то та не хлорозе. Поражається вона на кореневі гнилі, якщо під плівкою. Якщо без плівки, я не бачила кореневих гнилів. Тому по можливості буду міняти плівку на агроволокно. Особливо такі сорти, які печуться на сонці, які м'які. Тому що плотна ягода менш печеться, але все одно при нашому кліматі все одно печеться ягода. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.